Випуск новин на Миколаїв на Дністрі за 18 серпня 2023 року. Життя на контрасті в час війни. Так і живемо. Радіємо, плачемо, перемагаємо, втрачаємо. Цей тиждень не виняток у Миколаївській територіальній громаді. 18 серпня у Миколаєві попрощалися з двома захисниками. Володимиром Левицьким 1991 року народження, який загинув на Херсонщині внаслідок бойового зіткнення з російським противником. Посмертно героя нагороджено медаллю за військову службу Україні. Та Олегом Дяківим 1988 року народження. Вічна честь та пам'ять.
Залишили вони своїх рідних, залишили вони свої домівки, своє місце праці і пішли не задля власного добра, але задля нашого спільного добра на передову. І так стається, що вони життя навіть віддають. Власне, це називається, ті люди називаються герої.
У Миколаївській громаді оголошено трьохденну жалобу. 15 серпня російські ракети знову летіли на Львівщину. На жаль, є попадання у Львові та селах поблизу. За словами Максима Козицького, голови Львівської ОВА, постраждало 19 людей, четверо людей госпіталізовано. Пошкоджено близько 120 будинків, як у багатоквартирному, так і у приватному секторі. У Львові вибито і пошкоджено близько 500 вікон та понад 40 одиниць вхідних дверей. Заміни або ремонту потребують покрівлі у 6 багатоквартирних та 4 приватних будинках. У селі Ставчани 3 житлові будинки та 3 господарські будівлі відновленню не підлягають, а у селі Суховоля пошкоджено 4 житлових будинки. Привіт, Бог, дякую, що ти є. На думку редакції, під таким гаслом відбувся молодіжний духовно-патріотичний фестиваль «Вільні фест». Як все відбувалось та коментарі організаторів та учасників дивіться далі в сюжеті.
13 серпня молодь Миколаївської громади та з різних куточків Стрийської єпархії зібралася в парку 400-річчя для проведення молодіжного духовно-патріотичного фестивалю «Вільні фест». Фестиваль розпочали з молитви за Україну, божественною літургією, яку очолив преосвященний владика Богдан Манишин, єпископ, помічник Стрийської єпархії.
Будуються просто такі внутрішні зв'язки поваги, любові, милосердя, доброти. І це також завдяки тим, хто вміє любити, нашому духовенству, нашим молодим священникам, старшим священникам, ті, які вміють передавати віру. І розумієте, коли людина любить, вона є немов магнітом, тому що є носієм не чогось свого, а того, що закладено Богом. І коли ти це все передаєш, коли це даруєш себе, ну, тоді людина відчуває, що вона є люблена. Коли вона є люблена, вона розцвітає, їй добре там бути. Це свого роду такий тавор. Та так і вдається. Всі переживають про війну, завжди задають питання, а коли це все закінчиться? Ну, це питання до Господа Бога. Але, думаю, ми будемо намагатися трошечки копнути глибше. І думаю, що кожен хоче стати кращим, добрішим, не здавати позиції тих, які вони здобули в своєму житті, як вміти бути не просто успішним, але вміти також і програвати. Вміти. Бо та людина тоді може дійсно знати, що таке успіх.
Далі на усіх учасників чекали різноманітні воркшопи, дискусії та розмови. Молодь могла запитати духівників про все, що її турбує. Було дуже приємно спостерігати, як поєднано було на фестивалі релігію, освіту та молодіжні розваги. Були розмови про війну та її виклики перед молодим поколінням із полковником запасу, військовим експертом та аналітиком Петром Черником. Розмовляли з військовослужбовцями з Миколаївської громади, які ділились досвідом, а також вчились стресостійкості в умовах невизначеності з психологами, представниками громадської організації «Дестигма». Розмовляли на тему лідерства, як працювати в команді, як створювати команду та як розрізняти любов і закоханість. Крім тренінгів та лекцій, молодь і діти розважались на мотузковому містечку, брали участь у різноманітних квестах та іграх. Смачну польову кухню, як завжди, забезпечили невтомні волонтери громадського формування «Миколаївська народна самооборона». Незвичним стало й те, що спільно молодь з отцем Петром Верхоляком створили декількаметрову кам'яну вервицю, яку освятили та разом помолилися.
Ми знаємо про те, як тяжко є сьогодні Україні, В ті часи війни. І ми бачимо, скільки чудес стається за Божою поміччю. Ми бачимо, як Бог є разом з нами у тому стражданні, у той тій біді. Ми не є самі, але є з Господом Богом. В особливий спосіб Пресвята Богородиця тримає всіх нас під своїм материнським покровом. Ця вервиця, вона реально є тяжка. Я запрошую її тримати. Можемо її залишити на столі і молитися, і це теж буде велика ласка для Бога, ну, ласка для наших воїнів, коли ми заносимо спільно, так соборово, таку спільну молитву до Господа із просьбою за наших захисників. Але коли ми теж і фізично, нашим тілом відчуємо той тягар, тягар війни, тягар того лихоліття, яке випало на нашу батьківщину і на нашу долю, це буде теж така особлива жертва від нас.
Коли йдеться про організацію нашого фестивалю, то тут пані Наталя Лешков'ят, вона підійшла до мене з ідеєю, як би провести щось такий духовний захід. І ми його перетворили тут не просто в локальний захід нашої молоді, нашої Миколаївської ОТГ, але який об'єднує молодь Стрийської єпархії. Коли йдеться про вервицю, то я вже так подав ініціативу, і сьогодні по-особливому хочу подякувати Павлу Зубрицькому, це є наш каменяр, який тут з Демні, але трудиться тут у нас в Миколаєві. Він нам допоміг із облаштуванням цієї вервиці, а вже її творили наша молодь. Вже ті міста, за які ми молилися, за ту неньку Україну, яка сьогодні перебуває у стані війни, і кожне місто відчуває той біль і страждання, це вже записувала наша молодь.
А завершили фестиваль ватрою та концертом від оркестру Львівської духовної семінарії Святого Духа і музичного гурту «Попри все».
Не шукай сумнів всьому, а шукай правди в тому.
Кілька днів після проведення фестивалю під час засідання виконавчого комітету міський голова Андрій Щебель вручив подяки організаторам та координаторам фестивалю. Адже спільними зусиллями Миколаївської міської ради, молодіжної комісії Стрийської єпархії УГКЦ під керівництвом отця Петра Верхоляка, відділу освіти, молоді та спорту міської ради, координаторка молоді громади Наталія Лешков'ят, Миколаївського молодіжного центру та Миколаївської молодіжної ради вдалося провести цей мега-захід для молоді. Вітаю в студії Миколаївської міської радіоредакції. Розкажіть, будь ласка, більше про фестиваль, зокрема ваші враження від фестивалю та мотивацію, чому взялися за це, щоб у Миколаєві відбувся такий двіж для молоді, християнський двіж для молоді.
Насамперед, ідея виникла сьогодні через те, з такого формату організувати фестиваль, Бо сьогодні ми повинні насамперед думати про молоду людину. Після перемоги ми відбудуємо все, ми відбудуємо дороги, будинки, майданчики. А сьогодні ми повинні дбати, щоби зберегти саме людину. І фестивалі такого формату духовного, вони надзвичайно є глибинними і ціннісними. І ми, коли обговорювали загалом про організацію фестивалю на літо, усі погодилися з такою ідеєю, щоби провести цей фестиваль, власне, у духовному християнському напрямку. Відповідно, ми не змогли знайти кращих наших друзів, партнерів, і ми звернулися до отця Петра Верхоляка і як голову молодіжної комісії при Стрийській єпархії. Це ті люди, котрі справді зробили цей фестиваль на високому рівні. І спільно з молоддю громади ми це зробили разом. Цей фестиваль є надзвичайно потужним у розвитку нашої молодіжної політики загалом.
Щодо організації у нас пішло немало часу, адже потрібно було прорахувати усі можливі питання, які виникнуть у сам день фестивалю нашого. Ми приблизно орієнтувалися, скільки буде молоді на нашому фестивалі, але не могли знати це напевно, скільки її приїде. Тому питання були різні і виникали на місцях, але наша крута команда вирішала їх прямо на місці. І цей фестиваль є дуже важливий, адже у сучасному світі в час війни нам важливо виховати молодих людей у християнських цінностях, з християнською мораллю та просто класними молодими християнами.
Щодо вражень після фестивалю і під час самого фестивалю, то я дуже задоволена і було зрозуміло, що наша праця була не марна, тому що навіть коли я їхала додому, мені багато людей писало і дзвонило, що фестиваль був дуже крутий. Хоча були моменти на самому фестивалі, коли було складно, тому що ти бігав, не встигав чи ще щось, але коли ти бачив, що всі такі задоволені і позитивні, їм дуже подобається, то тебе це окрилювало і ти хотів працювати далі. І щодо найбільше мені сподобалось, от коли був гурт «Попри все» і коли був оркестр, то молоді дуже зайшла християнська музика, хоча ми дуже за це переживали, що буде молодь, яка не є християнами, вони не дуже в це поглиблені, і коли вони так під неї танцювали, і їм це дуже подобалось, це тішило око. Я дуже дякую всій нашій команді, видно, що ми працювали не дарма, і всім дуже сподобався фестиваль.
Метою заходу це було об'єднання нашої молоді, нашої свідомої, креативної, чудової молоді Коли ми бачимо роботу молоді спільно в справі, це класно, але коли вона єднається і духовно, душа радіє справді. Наша молодь, як я вже й говорив, є свідомою, креативною, і єднати її в подальшому не тільки з різними громадськими організаціями, але й з Богом, з духовною тематикою, це є просто неймовірно.
Ще один фестиваль відбувся у Миколаєві 17 серпня. Сімейний фестиваль. Для дітей і дорослих у парку позаду міського палацу культури організували цікаві ігри, майстерні, майстер-класи з хімії, роботехніки, провели міні-лекції та презентації для батьків. Також працювали консультації з психологами і медичними працівниками. Діти мали змогу трішки розважитись, потанцювати і навіть отримали подарунки. Організували захід благодійний фонд «Рідні» спільно з дитячим фондом ООН ЮНІСЕФ на запрошення відділу соціального захисту населення Миколаївської міської ради, керівник Олег Старовецький та соціальних служб.
Ти і я, Україна, ти моя половина, де б я не був, щоб не пройшов, ти завжди зі мною, як мамине слово. Ти і я, Україна, як одна справжня родина, сила незламна, як наша країна, кожен із нас це є Україна.
Сьогодні ми з вами у місті Миколаїв проводимо дитячий фестиваль. Реалізується він фондом «Рідні» та дитячим фондом ООН ЮНІСЕФ. Цей фестиваль відбувається в межах нашого річного проекту. Це лише одна із активностей. В загальному ми проводимо, надаємо психосоціальну підтримку в громадах, а також у нас діє гаряча лінія. Зателефонувавши за номером 0800 300 484, ви можете отримати індивідуальну консультацію та отримати відповіді на ваші запитання, що стосуються усиновлення та різних сімейних форм виховання. Що стосується усиновлення та сімейних форм виховання. Сьогодні на локаціях діти мають можливість активно та ресурсно провести час, а батьки відпочити, а також прослухати інформативні та цікаві лекції від психологів та юристів. Щиро дякуємо миколаївським соціальним службам та міському голові за сприяння у проведенні цього фестивалю.
Підписуйтесь на YouTube канал Ольга Марків, Миколаїв на Дністрі. Партнер редакції Остап Грицко.